Арт-терапія через нейрографіку. В молодіжній раді відбулася майстерка, яка поєднала психологію та мистецтво. Учасники дізналися, як завдяки інтуїтивному малюнку через плавні лінії та візерунки зняти напругу та знайти внутрішній спокій. До арт-практики долучилися як молодь, так і учасники старшого віку.
Я взагалі і почти з самого дитинства цим захоплююся разом з мамою. Мама сама знаходила ці різні курси і робила її, казала, що їй дуже-дуже подобається, казала, що це дуже заспокоює, і запропонувала мені прийти. Я, звісно ж, сказала: добре, я прийду, спробую. І прийшовши сюди, мене дуже розслабило і захопило.
Спочатку не розумієш, а потім поступово починаєш розуміти дію, і тоді просто насолода. От <laughs> насолода, да. Відволікаєшся взагалі, от, ну, воно уходиш, мабуть, в себе, в своє бажання, і ти, ну, розумієш послідовність, да, і воно йде такий, воно волною нахлинуло і все. І все зупинилося, і ти малюєш. Да, часу не наблюдаєш, його нема, він десь там.
Для створення інтуїтивних малюнків художні навички не потрібні, лише аркуші паперу, маркери та кольорові олівці, розповіла інструкторка з нейрографіки. Під час арт-практики визначається тема, де учасники працюють над її розкриттям.
Нейрографіка – це такий метод роботи з підсвідомістю. Вона допомагає завдяки нейролінії, якщо ми правильно її малюємо і ми виконуємо правильно всі правила, які дає нам ця методика, то вона призвана для того, щоб ми прибирали все, що нам заважає, і йшли вперед, вистраюючи нові нейронні зв'язки. Да? Це новий зір на всесвіт, на себе, на якісь ситуації. Мені дуже хочеться, щоб всі, хто прийшов, отримав позитивний досвід від цієї методики. Вона дуже ефективна, я вже багато років це проводжу і сама цим користуюсь, і багато-багато тем можна пропрацювати.
Це перша майстерка, яку проводить молодіжна рада для жителів громади. Охочих потрапити на арт-терапію було більше, ніж вільних місць, зазначила Дар'я Мельничук.
Воєнний стан.
Молодь нашого міста, на жаль, знаходиться в різних психологічних станах, хтось в депресії, хтось просто в пригніченому, але ми, як молодіжна рада, повинні це враховувати, і ми вирішили створити проєкт, який направлений на покращення психологічного та ментального здоров'я наших молодих людей. І ми вважаємо, що арт-терапія – це саме такий захід, який зміг би допомогти молоді не тільки розслабитися, але і свої емоції виплеснути на бумагу. Це дуже глибока робота з підсвідомістю, і це те, що могло би допомогти молоді розвантажити свій мозок, розвантажити свій стан і прийти до якогось результату. Ми дуже раді, що це відгукнулося. Ми дали хорошу рекламу, і це дуже добре спрацювало. Це значить, що це дійсно потрібно людям, і ми не прогадали саме з таким проєктом.
Арт-терапія – це грантовський проєкт, який реалізується за підтримки Молодіжного банку ініціатив Одеси, Національної мережі розвитку локальної філантропії.
Грант ми знайшли в інтернеті, це був конкурсний грант. Це був грант до 20 тисяч від Молодіжного банку ініціатив міста Одеси. Ми вирішили спробувати свої сили, тому що це перший грант від Молодіжної ради. І вирішили написати, і так вийшло, що ми виграли. І з допомогою цього гранту ми закупили матеріали, повністю всі необхідні, це і бумага, і фломастери, і олівці, і клей, і все-все-все. Ніна Олегівна Кіторага, це моя знайома, психолог. Вона погодилася проводити ці заняття на волонтерській основі, тому що, як я кажу, молодіжна рада не має фінансування, ми, як молодіжна рада, не отримуємо ніякі кошти і, на жаль, ми не можемо їх надати і іншим. Тому вона погодилася безкоштовно преподавати.
Заняття із нейрографіки проводитимуться кожні вихідні протягом 2 місяців.